2 дні по тому. Цього вечора брат востаннє занурився в свої рани. З нього було досить минулого. Ісус хотів покінчити з цим чемоданом болю, принаймні настільки, наскільки міг. Він почувався набагато краще, відчуваючи, що може захистити себе, і найголовніше, що має право на це. Проте в серці була ще одна незагоєна рана, напевно, найбільша, і він вирішив відправитись туди. Сівши на улюблене місце, він помолився і почав дихати, як зазвичай, глибоко і повільно. Спершу не було нічого, але потім підсвідомість перенесла його в день, коли він став на захист жінки, засудженої до побиття камінням. Того дня він виглядав спокійно, наче все абсолютно було під контролем, навіть малював щось на піску, проте в душі чекав на перший камінь в спину. Було страшно. Часом очікування удару лякає більше, ніж сам удар, бо в цю мить твоя підсвідомість сама відтворює болюче відчуття. І кожна наступна мить очікування відчувається гостріше за попередню. Він навіть не думав, що цей страх так глибоко засяде у серці. Те відчуття, коли навіть вчиняючи правильно, ти перестаєш на 100% бути впевненим в цьому через цей страх покарання. Брат дихав, проте сльози не приходили, лише тривога. Напевне, це відчуття найбільше вимотувало, коли замість просто обняти себе і розслабитись через плач, ти відчуваєш, як тремтять м'язи в готовності захищатися, хоча загрози як такої немає. «Нечесно», – прошепотів він, глибоко вдихнувши та зробивши тремтячий видих, від якого вібрації пішли по плечах і спині. Потім ще один. І ще. На четвертий видих його плечі здригнулись, і в думках прозвучав голос тата. «Маленький мій зайчику». Тієї миті брат відчув, як сильно в ту мить йому не вистачало тата, і заплакав. Йому дійсно дуже хотілося тепла в ті дні. Сестричка прийшла за 7 хвилин. Він сидів, згорнувши плечі і спершись лобом на руки. Зовні виглядав спокійно, проте тихий слип допоміг їй зрозуміти. Брат плакав. Вона присіла поруч, пригорнувши його до себе.
Тепло її долонь нагадало йому ту безпеку, якої не вистачало тоді, і подих знову затремтів. Невже ніжність досі є тим, на що він має право розраховувати? Він ніжно пригорнув до себе сестру, схиливши голову їй на плече. Дякую за все, котику. Ти ж знаєш, що я тебе так не лишу, братіш? Запитала вона, і брат усміхнувся. Інакше це була б не вона. Йдемо туди. Брат глибоко вдихнув, і ось вони удвох стояли там. Його синій плащ розвівався на вітрі, легка оксамитова тканина, в яку він кутав веселку, коли вони обіймались. Проте зараз вона сумно звисала на його плечах. Позаду стояли тіні його колишніх опонентів. Вчителі, що жалілися мамі, що він не вчиться, священники, що називали його самозванцем, навіть його тато, що часом сварив його. Веселка побачила, як згорбились його плечі від чергового вигуку з їхнього боку. Ти не розумієш, ти не слухаєш і так далі. Веселка стисла його долоню. Рідний, ти ж можеш відповісти, чому ти не захищаєшся? Це ж все неправда. Він глянув на неї, і в очах заблищали сльози, від яких дівчині перехопило подих. Щось в мені досі вірить, що вони праві. А от і дзузьки, вигукнула сестра, і він побачив, як вона заплакала. Скільки всього ти зробив для мене? За одне моє дитинство можна дякувати півдня, починаючи з того, що ти мене спас. Ти навчив мене любити, завжди був поруч, і відстань між небом і землею тебе не зупинила. Ти мільйон разів рятував мене з різних ситуацій. Якщо ти думаєш, що я забула, то ні. Я пам'ятаю все. І є ще тисячі людей, для яких ти маяк в темряві. Тому випрями плечі, братуль, і хай хоч на голові танцюють, бо я знаю, хто ти. Він глянув на неї, витерши залишки сліз, і випрямив спину. Коли поруч друг, зробити так набагато легше. І сталося диво. Темні тіні за його спиною з самовдоволеними лицями знітились, наче зрозумівши, хто перед ними. Людина, що віддала себе до краплі заради любові, а не винуватець їх розбитих мрій. Один за одним вони стали на одне коліно. Не для поклону перед царем, а на знак поваги до його щирості. Перед собою кожен поклав дрібничку з його дитинства: дерев'яну сопілку, глиняного коника, сувій з синагоги.
Брат повільно пройшов перед ними, тримаючи за руку сестру. Він обережно брав до рук кожен предмет так, неначе це був цілий окремий світ, і в уяві ставали образи. Як він грав на сопілці мамі, як татовий друг ліпив для нього коника, як тато вперше пояснював йому писання, і на губах розцвіла усмішка, наче він вперше відчув вітер. Це були не просто речі, це його історія, його сліди на піску. І сьогодні він зміг обернутися. Брат відкрив очі. Сеструня досі тримала його за руку, і він пригорнув її. Ти не уявляєш, що ти зробила для мене, сонечко. Дякую, що ти поруч. А вона тихо пригорталася до його грудей, отримуючи найкращий подарунок в житті – безпеку.